Всім гарного, друзі, недільного ранку та гарного недільного дня. Вчорашнім приготуванням моя робота не закінчилася. Сьогодні приготую далі, тому що, ну, ніякого ж смаколика такого солоденького бабуся не зробила. А не зробила, тому що, ну, не було сметани. І нічого не затівала, тому що не знала, чи знайду сметану. А в Гайворон не хотілося їхати. Але обдзвонила вчора вечором трішки по телефону людей, хто тримає корівки. І сметана знайшлась. Сьогодні поїхала, взяла і вже печу бісквіт. Обережно вимішую, трішки додала какао. Такий получився бісквіт, такий непоганий. Трішки відси вищий, а відси трішечки нижчий. Ну, зовсім трішечки. Але я ж думаю, що я його буду різати. Ну, на даному етапі виглядає непривабливо, але воно зараз в холодильнику застигне, і я його викину на блюдо, і буде привабливий вид і смачний. Трішки замало сметани. Кладу каву, друзі, бо вже ось я попробувала трішки. Що хочу сказати? Ну, забагато коржа, можливо, але воно смачно, тому що мало желатину в кремові, і крем весь пропитав коржі. Ну, другий смак, просто зовсім інакший. Випустила свою птицю і зібрала яйця. І сьогодні у нас сім. Сім яєчок. Дуже добре. Ще таке сонечко. <laughs> Таке сонечко, сонечко. Я не знаю, як це стати. Дітки мої ще в Гайвороні, у сватів. Десь вечором вже десь мають привезти їх. Ну, трішки ж погостювати, з Умані їх зустріли, то треба ж погостювати, правильно.
Що ж, друзі, мене в коментарях писали, питали, як я варю, готую заливну рибу. В коментарях писати багато, та я думаю, трішки скажу словами, та й це буде скоріше. Заливну рибу я варю із желатином. Якщо в мене є багато голів від риби, то желатину і не додаю. Ще буває, навіть проварюю луску. Потім желатину не додаю, якщо я це ж окремо проварюю. Якщо просто рибу, то додаю желатину без голів, ну, як зазвичай. Добавляю желатину. І риба в мене, секрет смакоти в рибі. Рибі треба дати вимліти. Не за півчаса, за півчаса вам не буде тої смакоти у бульйоні, навару того не буде. Треба риба, щоб на маленькому вогні вимліла. Кидаю це, я готувала це тих шість тарілочок, це три гарних цибулини, дві морквини, сіль по смаку, оцих всяких мівінів я цього не кидаю, і в мене навіть при хаті його нема. Дати рибі вимліти. Годинку точно. Оце рибка, цибулька, морковка, да, ну, перчик горошком, звісно. Ну, спеції це ж само собою понятно. Часничку кидаю так цілими зубчиками, потім затираю ще вже коли в кінці варки. Намочую желатин у водичці, викидаю желатин і кидаю картоплю. Приготували, ви знаєте, картопля нам дає теж смак для бульйона. Там пишуть, яка ж та буде картопля дубова. Ну, я ж не скажу, звичайно, вона не така, як свіжа варена. Але якщо картопля смачна, то вона там і не зовсім дубова. Але, ви знаєте, я ж заливної риби без олійки зверху политої, я її ще і такої і не люблю. Обов'язково зверху поливаю олійкою запашною. І потім смачно. В общем, рибка десь вариться 1,5 години, це точно. Ну, так більш ніяких таких секретів не маю. Водичку міряю, кружка води йде на тарілку риби. Кусочок рибки, значить, кружечка водички на цей кусочок. Весь секрет смачної заливної риби. Що ж, друзі, я чекаю ще своїх онучат, доньку. Вони загостювалися в сватів. Євунька пізно заснула.
Прокинеться, трішки пограється, роздрухається, та й привезуть їх. Я теж думала, що приїдуть раніше, вже трошки щось у відео засніму, але <laughs> получається так, як получається. Вечір заходить, всі хочуть відпочивати, ну, тоді буде, мабуть, не до відео. Всім вам тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока. Оце так, бабуся дочекалася своїх красунь.
Три ложкою корову.
Вже по полу іграшки. І там по дивані вже іграшки. Іграшки вже скрізь.
Сюрприз витягнула. Кладеться сюди.
Боже, а тут налісники клала гріти. Тут доня вечеряють, а тут налісники гріються дівчаткам.
А як Єва бабусю обіймала? Покажи, як Єва бабусю обіймала. Та не Аню била, а бабусю обіймала. Як ти до бабусі притулялась, Єва?
Як вона бабусю обнімає, Єва, як бабусю обнімає? Диви, диви, Аню відтурлює.
Не бийся. Це така розбишака. Євунька.
Забив Аню, та забив, які за ручки білі Аню.